Пенсіонерка Майя Миколаївна, чию квартиру у грудні залило водою через пошкоджений дах, готується до ремонту. Після виходу сюжету у столичних телевізійних новинах керівництво ЖЕКу взяло на себе усі витрати з відновлення помешкання. Почали з даху. За розвитком подій стежить Андрій Лащ.
вісімнадцятого січня знімальна група С Т Н зафіксувала ледве не водоспад у кожному з трьох приміщень сто двадцять восьмої квартири. Під час потопу пенсіонерка самостійно винесла не один десяток відер, щоб не залило сусідів знизу. Комунальники втрутилися лише за кілька днів, очистили дах від снігу. За припущеннями жеківців, саме негода і стала причиною залиття.
Було обмерзання оце в системи водовідведення, яке призвело до того, що позаливало ці квартири.
Минуло чотири місяці, і комунальники знову у Майї Миколаївни. Залізли на дах, оглянути, які елементи потребують ремонту і скільки часу необхідно витратити. З'ясували, впоратися можна за два дні. Слід лише купити потрібний герметик і обробити ділянки, які були пошкоджені. Саме крізь них вода і потрапила у квартиру.
При весе льда вода заходит во все щели, какие может и не может. То есть сам лед, он разбивает эти замки, при которыми крепится жесть, и туда и вода проходит. То есть сейчас мы сделаем герметизацию вот этих замков.
Лагодитимуть у квартирі постраждалої також електрику. Через замикання під час потопу квартира взагалі могла зайнятися. До непрацюючих розеток струм мають повернути вже у п'ятницю зранку, а після травневих свят почнуть ремонт у пошкоджених кімнатах, бо у сім'ї пенсіонерки вже втомилися ледве не щороку ремонтувати стелю.
Мы начинали несколько раз вообще ремонт, но потом руки опускались. Ну, каждый раз что-то случалось, и опять заливалась вода.
Проблеми з дахом існують не лише на вулиці Єреванській, двадцять п'ять. На цей недуг лише у ка пе «Залізничне» страждає більш як вісімдесят будинків. Причому в половині з них було проведено ремонт даху, а гарантійний термін сплив позаторік, восени, саме на початку сезонних потопів. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».